п'ятому році до Білозір, яка сказала, будемо формувати громадську раду. Там сиділо п'ятнадцять людей, в тому числі Курков, Рой Бурдеєв, тоді Клім, там, Троїцький і так далі.
Угу. Угу.
Да? От ми там сиділи. І вона запитує, а що громадськість? Ну от ви є. Так, ну, я кажу, давайте виробляти правила гри. А вона каже, да навіщо? Ви ж тут всі, ні, більше нікого немає. Скільки грошей треба вам?
Я вам не пропоную, нема.
Ні, просто, ну, я просто вам кажу, що це індивідуально, це, так, окей, цих людей знають, цих знають і так далі.
Да, питання. Регламент. Я зрозумів. Я зрозумів.
Останнє питання, останнє питання з мого списку, вибачте, сорі.
Ні.
Останнє питання таке, я його вже задавала, але ж пан Журавчак сказав, що буде опубліковано в газеті. В газеті нічого немає. Мова йде про цифри бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, чи їх можна побачити?
Так.
Куди, скільки в, в культурі, просто скільки по Пласту, наприклад.
Справа в тому, ця інформація
Знаєте?
А по, по, по Плавнику відкрито, я вам зразу кажу, це
відкрита. Ця інформація
Ні, я наприклад, наприклад.
окремий пункт, який забитий три з половиною мільйона. Це окрема е, стаття, яку ми не можемо чіпати, пере, переправляти.
Так. Да, да, ну я...
Ніяк.
Добре, да.
Ніяк.
Я зрозуміла. Це, це прямо з бюджету йде.
Ну, запитайте мені, та я що, я що?
Це я знаю, я маю, я це, на, це для прикладу, але є інше. Так? Ну, от, як можна це побачити?
Ну, от там зняли, там ще одно було на Чорноморські ігри, пункт такий самий.
А, понятно.
Зня, зняли. Е, зняли. І от, тобто, от, коли в нас там, наприклад, я не пам'ятаю, скільки там мільйонів, да, то мінус три з половиною цифри.
А що з, з цими три з половиною, що, до кого треба звертатися з
Верховна Рада України.
Верховна Рада України.
Що
Тому що це в їхній компетенції.
До комітету чи просто до Турчинова?
Бюджетний комітет.
До бюджету.
Бюджетний комітет.
Бюджетний комітет.
Добре.
Дякуємо, пані Лариса.
Все, дякую.
А у нас ще було, Лариса, у вас було доповнення якісь чи все нормально?
А, ні, зараз.
А, зараз я прошу пані Миколу, пан Микола.
Там Вова що?